Друзі, привіт-привіт! Радий всіх вітати на каналі It's My Game. Наразі вирішив записати відео про те, як я відкриваю сімдесят п'ять новорічних коробочок, великих новорічних коробочок. Я думаю, що це буде дуже цікаво, подивимось, що нам випаде і тому подібне. Я хочу подякувати тому аноніму, який е, задонатив, допоміг е, нашому каналу на те, щоб відкрити ці коробочки. Дуже вдячний, я навіть не очікував на таке, але це просто супер. Ну що, переходимо до сімдесяти п'яти коробочок, подивимось. Воу! От бачите, як нам доставляють їх. Та, це неймовірно. Звичайно, стільки як вони вартують, то як можна по-іншому? Отже, у нас сімдесят п'ять великих новорічних коробочок. Угу. Тому зараз подивимось, що нам, що нам випаде. Ну що, поїхали би, зараз будемо по одній відкривати і подивимось, що буде. Погнали. Опа! Так, у нас двісті п'ятдесят голди, преміум сім днів. Угу. Поїхали, кришталь, все таке. Наступне. Будемо швиденько, не будемо довго тут затримуватись, тому що коробочок багато. двісті п'ятдесят голди, сто тисяч срібла. Окей, поїхали далі. <clears throat> двісті п'ятдесят голди, сто тисяч. Окей, погнали. Так. Сонячний бурштин. Ммм, п'ятсот голди. Воу-воу-воу-воу-воу. Бачите, наш бурти-, бурштин цінується в світі. Отак от. Так, двісті п'ятдесят, сто тисяч. О, це зараз ми тут назбираємо, назбираємо. Та ви що? Знову бурштин, двісті п'ятдесят. Преміум аккаунт, один день. Вуу, чудово. Подивимось, тут ще мають якісь танчики повипадати. двісті п'ятдесят сім днів преміум. О, зараз ми тут назбираємо, що просто капець буде. Так, наступний. Бурштин двісті п'ятдесят, ще день танкового преміуму. Чудово. Так, друзі, користуючись нагодою, хочу сказати, що не забуваємо підписуватись, ставити вподобаєчки. Будемо разом катосити, дивитись, коментувати, спілкуватись. двісті п'ятдесят голди, сто тисяч срібла. Поїхали далі. <clears throat> Я сподіваюся, нам якісь танчики тут можуть повипадати. Воу-воу-воу-воу-воу! А двадцять п'ять аш аш один. Четвертий рівень, елітний легкий танк. Ну, і слот в гаражі. Четвертий рівень таке собі. Тут має бути восьмий, дев'ятий, здається, випадати. двісті п'ятдесят голди, день танкового преміуму. Окей, наступну поїхали.
двісті п'ятдесят ще день. Wow. А ви що? Так, супер, супер. двісті п'ятдесят голди ще день. Преміум. Я так розумію, ми зараз тут преміум назбираємо ще набагато-набагато. О, п'ятсот тисяч срібла, двісті п'ятдесят голди. двісті п'ятдесят голди, М три легкий, слот. Третій рівень, елітний танк. Ну що ж мені третій рівень? Дайте мені високий, високий. Дев'ятий давайте. двісті п'ятдесят голди, сто срібла. Так, наступний. п'ятсот голди. Wow, у нас залишилось ще п'ятдесят вісім коробочок. Поїхали далі. тисяча двісті п'ятдесят голди. Воу-воу-воу-воу-воу. А оце було дуже приємно. <laughs> Погляньте, що це таке? Що таке пухнасте біжить за подаруночками? Воу-воу-воу-воу. <laughs> Ох ти! Пухнастий їсть. Добре, ми поки продовжимо. Речицький кіт. <laughs> Поїхали далі. Так. двісті п'ятдесят голди. Далі. двісті п'ятдесят, один день преміум. п'ятдесят п'ять коробочок залишилось. Погнали далі. Не будемо тут довго ми їх у них дивитись. двісті п'ятдесят голди. Поїхали далі. Так, є. двісті п'ятдесят голди, день преміуму. двісті п'ятдесят голди, день преміуму. двісті п'ятдесят голди, п'ятсот тисяч срібла. Ну, теж непогано. Срібло теж треба для всяких ніштячків. У мене було зовсім мало. п'ятсот голди. Ооо. Кул-кул-кул. двісті п'ятдесят голди, преміум аккаунт. Так, сорок дев'ять коробочок залишилось. Ну, щось. Де танчики? Де танчики? Преміум три дні. Воу, воу. Що це таке у нас новеньке?
О, це будемо так запаковувати. Уф, ніфіга собі. три де стиль. Угу, я зрозумів. Сайгак. Окей. Поїхали наступний. Блін, цікаво. двісті п'ятдесят голди, сто тисяч срібла. Окей. Блін, прикольно, ну, типу, так, бачите, двісті п'ятдесят голди, п'ятсот тисяч срібла. Наскільки швидше все а, відкривається і тому подібне. Там, рівні, танчики, двісті п'ятдесят голди. Оу, П З тридцять вісім, другий рівень. Та що ж ви такі мені маленькі дали другий рівень? Але ж, блін, коштують ці коробки, там капець-капець. Реально, ну, якби мені не, не, не задонатили е, якісь аноніми на це, я б його навіть не відкрив би. Клас, поїхав. двісті п'ятдесят голди було. <clears throat> двісті п'ятдесят голди, день танкового преміуму. Так, сорок три бокси залишилось ще. Погнали. п'ятсот голди. Погляньте, в кожному відкритті голда. Це чудово. І окрім о, сімдесят, сімсот п'ятдесят, ніфіга собі. І крім як донат, ти по-іншому не отримаєш, тому це дуже класно. двісті п'ятдесят. Ух ти, Су два сто двадцять два. П'ятий рівень елітний САУ. У-у-у. двісті п'ятдесят голди. День преміум. триста тридцять дев'ять коробок залишилось. двісті п'ятдесят голди, п'ятсот тисяч срібла. Ого, це в мене вже там срібло буде. п'ятсот голди. Клас. двісті п'ятдесят голди, сто тисяч срібла. Так. Преміум три дні, двісті п'ятдесят тисяч. Відкрити ще десять коробок для гарантованого танка восьмого-дев'ятого рівня. Оу! Клас! Ще десять коробок і буде восьмий чи дев'ятий рівень танк. Оце воно. Оце приємно. Я сподіваюся, що дев'ятого рівня, не хочу восьмого. двісті п'ятдесят голди. День преміуму. Погнали. двісті п'ятдесят голди. Так, ще вісім коробочок до гарантованого танку. сім днів преміум, двісті п'ятдесят голди. тридцять дві коробочки залишилось. Непогано. Непогано. двісті п'ятдесят голди, сто тисяч срібла. Так, що ще нам дадуть? Теж якісь три де, походу.
Воу. Ну, ефектно, ефектно виглядає. три де стиль. Продовжити. Окей. Поїхали далі. Так, щось знову новеньке. Нічого собі так серед лісу танчик фігачить. <laughs> Уф. І що це означає? Восьмий рівень. Вайпера. Уху! Несподівано, Вайпера, танк восьмого рівня. П Т САУ штурмова. Ну, ну хай буде. Поїхали наступно. тридцять коробочок залишилось. Може ще нам щось дадуть? Дайте мені якийсь ударний танк дев'ятого рівня. Так, це у нас що? ПЗшка. П'ятий рівень, елітний важкий танк. Угу. двадцять дев'ять коробочок залишилось. Поїхали далі. двісті п'ятдесят голди, п'ятсот тисяч срібла. Поїхали далі. двісті п'ятдесят голди, один день премію. двадцять сім коробочок залишилось. Поїхали далі. двісті п'ятдесят голди. Так, далі. Ну, чудово. Оце ми будемо роздавати преміум танками, якщо що. Я не знаю, чи вони хороші, чи ні, це ще доведеться дізнатись, але ну подивимось, подивимось. двадцять п'ять коробочок залишилось в наявності. Давайте мені ще, будь ласка, якісь танки дев'ятого рівня. двісті п'ятдесят три дні преміум. Так, щось знову новеньке. Знову якась три де штукенція. Ух! Ніфіга собі. <clears throat> три де стиль. Продовжити. двадцять чотири коробочки залишилось. Ну, непогано, знаєте, непогано. Дуже багато всяких приколясів. двісті п'ятдесят голди, знову день преміуму. двісті п'ятдесят голди, сто тисяч срібла. Уф. п'ятсот голди. Блін, ну приємно, приємно. Зараз ми назбираємо тут такий набір. двісті п'ятдесят голди. Су два сто двадцять два. А, в мене вже вона така є. тисяча п'ятсот голди дали. Угу, непогано.
п'ятсот голди. Блін. дев'ятнадцять коробочок залишилось. Ну що? двісті п'ятдесят голди, сто тисяч срібла. Боже, що, що ще? Що ще буде? Чи буде танк ще дев'ятого рівня? Дайте мені якийсь удар. двісті п'ятдесят голди. <clears throat> двісті п'ятдесят голди, день преміуму. Боже, ну в мене тут преміум зараз назбирається на півроку, мабуть. двісті п'ятдесят голди, сто тисяч. п'ятнадцять коробочок залишилось. Так, ну що ж. Подивимось, подивимось. двісті п'ятдесят, сто тисяч. Ммм, срібло. двісті п'ятдесят голди, сто тисяч срібла. Так. Бачите, ух ти, ПЗшка. Ага, в мене така була сімсот п'ятдесят. Другий рівень. <clears throat> Та другий рівень, що ж ви мені даєте маленький такий? Мені дев'ятки давайте. Я на тих других рівнях особливо грати не буду. Так, двісті п'ятдесят голди, сто срібла. сім днів преміуму, двісті п'ятдесят голди. Так, наступний. двісті п'ятдесят голди, п'ятсот. Так, вісім коробочок залишилось. Ну що, друзі, на... наростає напруга. Чи буде танк дев'ятого рівня, чи ні? Ну, восьмого був. Чи буде ще? тисяча двісті п'ятдесят голди. У-у-у, непогано. Непогано. двісті п'ятдесят голди, три преміум дні. <clears throat> Так. Наступний. двісті п'ятдесят, сто тисяч срібла. Ще якась тут три дешка у нас. Ви б мені танк би краще такий би дали. Нічого собі. три ді стиль. Супер Conqueror. Ну що, друзі, залишилось всього лише п'ять коробочок. Користуючись нагодою, хочу сказати, що не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, натискайте дзвіночки. Будемо разом стрімити, спілкуватись, грати. Фух, ну поїхали, п'ять коробочок залишилось, погнали. двісті п'ятдесят голди, сто тисяч срібла. Сонячний бурштин. Бачите, наш бурштин заходить, заходить.
двісті п'ятдесят голди, сто тисяч. Так, три коробочки. Го-го-го. Йо, давайте, давайте. Давайте танчик. Танчик якось дев'ятого рівня. Ще. Дві коробочки залишилось. Ай, остання, остання, ну будь ласка. Ну, коробок більше немає. Так, п'ятсот голди теж непогано. Фуф. Отже, а, а як подивитись, що ми тут... Відкри... Отже, дивіться, відкрито сімдесят п'ять коробок. У нас вісім одиниць техніки, чотири три ді стилі. Речирський кіт, не знаю це для чого, якісь завдання. Я подивлюсь, що таке. шістдесят днів танкового преміум аккаунту. <laughs> Нічого собі, два місяці. двадцять п'ять тисяч п'ятсот золота, п'ять мільйонів двісті кредити. І ресурсів тут на п'ятнадцять тисяч. О, нічого собі. Бачите? Яка штукенція. Ну, прикольно, прикольно, насправді кайфова річ. А, дуже дякую, хто мені допоміг з цими коробочками. Якщо хтось захоче, щоб я відкрив ще якісь коробочки, можете, в описі цього відео є посилання, куди можна задонатити, допомогти, і ми разом відкриємо наступні коробочки. Ну все, не буду вас затримати. Дякую всім, хто доєднався, додивився. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, пишіть коментарі. Далі буде. Дякую всім, до зустрічі, всім па-па.